Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи. Усі свої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщино.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановне зібрання, день двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року увійшов до національного календаря як велика знакова подія. Саме тоді на площі біля Київської Софії було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Ідея соборності веде свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу у Києві, а її філософське коріння сягає часів Візантії. Її практичним втіленням протягом віків займалися українські гетьмани Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко, Пилип Орлик. Свого часу українські землі відносилися до складу Російської імперії, а Буковина і Галичина відносилися до Австро-Угорщини. Довго український народ боровся за свою незалежність, волю і державність. А ідея об'єднання наших земель давно була на першому плані у свідомих українців. І ось двадцять другого січня, дев'яносто сім років тому, на уламках двох імперій було створено одну Українську республіку. На жаль, молода українська держава не змогла довго протистояти зовнішній агресії, та акт злуки став символом боротьби за державну незалежність України. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році знамена боротьби за незалежність України підхопив Народний рух. Вшановуючи акт злуки, двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року було організовано живий ланцюг від Івано-Франківська і до Києва, який показав усьому світові монолітне прагнення українського народу до своєї незалежності. І ось сьогодні, двадцять другого січня, уся наша держава відзначає День Соборності України, який за указом президента ми відзначаємо щорічно у цей день, починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, як нова віха в історії України, яка піднялася з колін для волі, правди і добра. І це злободенно саме сьогодні, коли через спільний діалог влади і народу Україна відбудеться як незалежна і соборна держава, буття якої благословив Господь. Я надаю слово настоятелю храму святого Трифона, отцю Івану. Будь ласка.
Дорогие братья и сестры, сегодня мы собрались в такой прекрасный день. Наверное, сам Господь нам показывает, какая может быть красивая природа. Но мы должны понимать, какая может быть наша красивая страна. В нее все есть задатки. Лучших земель нету. Люди у нас прекрасные. Даже в эти нелегкие времена, когда человек нуждается, пенсионеры, когда не могут себе позволить что-то сверх то, что они раньше могли позволить, они отдают, чтобы помочь ближнему своему. У нас прекрасный народ, многострадальный. Но нас объединяет вера и наша земля. Знаете, много можно говорить обо всем. Вот. Но, честно говоря, замерз сильно. Вот, и хочется вспомнить и Тараса Григорьевича Шевченко, возле памятника которого мы стоим. Какие он прекрасные слова сказал о своей земле. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степа широко на Вкраїні милій. Мы можем такие слова сказать. Простые, но у них очень глубокий смысл. Мы должны любить свою землю. Мы должны приносить хорошие плоды. Потому что только хорошие плоды, если ты кинешь в землю, они прорастут и сделают плод сторичный. Пусть Господь дарует, чтобы на нашей земле воцарился мир. Хочется призвать, чтобы мы с вами, каждый из нас был добрее. Сейчас время такое немножко озлобленное, люди уставшие. Все хотят мира, все хотят жить спокойно. Но я думаю, что будет. Немножко потерпим. Бог терпеливых любит. Не зря, наверное, нам такое испытание, потому что мы переоценим свою жизнь, начинаем ценить историю свою, начинаем возобновлять свои традиции, которые утерялись в советское время. Что-то хорошее проявляется, что-то плохое. Но давайте от хорошего отходить в сторону, а, от, вернее, от плохого <laughs> отходить в сторону, а к хорошему идти. Пусть Господь дарует всем нам здравый смысл, здоровье, крепости, благополучие, чтобы наша страна была процветающей, Божьей помощи, крепости. С праздником!
Спасибо большое. У День Соборності ми покладаємо квіти до його пам'ятника.
Всім серце кажу з гордістю, що я з квітучої величної країни.
Квіти покладаються від підприємств нашого міста.
Україну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель.
Я люблю мою країну, Україну.
Україну. Лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить. Зі святом вас, шановні, бажаємо вам здоров'я, порозуміння, добра і миру і впевненості у сьогоднішнє майбуття.